Привіт, друзі! Слава Україні! Скажіть, а що ми відповідаємо на це гасло? Правильно, героям слава! Сьогодні шосте грудня, а це означає, що ми, українці, відзначаємо дуже важливе свято, яке називається День Збройних сил України. Тож давайте сьогодні більше дізнаємось про це свято. Діти, а що таке Україна? Правильно, Україна – це наша держава, наш дім, наша земля та наші з вами традиції. І сьогодні, шостого грудня, ми згадуємо та шануємо тих, хто боронить нашу державу. Скажіть, будь ласка, а як називаються ці люди, які охороняють та бережуть нашу державу? Правильно, військові, також їх можна назвати захисники. Військові захищають нашу державу в небі, на землі та на морі. Головним військокомандувачем нашої держави є наш президент Володимир Зеленський. Тож давайте поглянемо, як виглядають військові, які захищають нашу батьківщину на землі. Вони називаються сухопутні війська. Це танкісти, морські піхотинці, артилеристи, ракетники. Допомагає цим військовим спеціальна військова техніка. Наприклад, відомі нам всім танки, які ви вже могли бачити. В небі охороняють наш повітряний простір військові, які керують літаками або вертолітами. Їх називають пілоти. Також з моря нас захищають військові морські сили. Їх звуть моряки. Вони керують підводними човнами або спеціальними військовими кораблями. Також бережуть кордони нашої держави спеціальна прикордонна служба. Їх називають прикордонці. Зазвичай допомагають прикордонцям машини або спеціальні прикордонні лодки, а також їхні чотирилапі друзі. Також у Збройних силах України є спеціальне військове гасло, яке звучить так: «За Україну, за її волю, за її народ». А також існує спеціальний гімн Збройних сил України. Тож давайте його послухаємо.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль.
За долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Отже, друзі, я думаю, що ми з вами сьогодні дізналися багато корисної інформації про військових, які зараз і сьогодні боронять та захищають нашу державу, незалежну Україну. А тепер пропоную вам пограти у невеличку вікторину. Отже, перше запитання. Коли святкується День Збройних сил України? Варіанти відповіді: шосте грудня, сьоме грудня, п'яте грудня. Правильно, шосте грудня. Як звучить відповідь на гасло «Слава Україні»? Слава нації чи героям слава? Правильно, героям слава! Скажіть, яка техніка допомагає сухопутним військам? Виберіть варіанти: літак, танк чи корабель? Правильно, танк. А яка техніка допомагає пілотам? Чим вони керують? Правильно, літаком. А чим керують моряки? Молодці! Кораблем. А хто допомагає прикордонній службі? Що за тваринка? Правильно, пес. Отже, друзі, я сподіваюся, що вам було сьогодні цікаво, пізнавально, а також не забудьте сьогодні привітати ваших рідних та близьких, які сьогодні боронять нашу Україну. До нових зустрічей!